Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися із лексичним багатством рідної мови. А чи знаєте ви, скільки слів налічується в українській мові? Скільки? Знаємо, 256 тисяч слів. Ось так стверджує Академія наук України. Але кажуть, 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 що їх набагато більше. А чому? Тому що є слова, які не ввійшли до жодного словника. Будемо знати. А ще виявляється, що в українській мові близько 10 тисяч синонімів. Ось так. Більше, ніж в жодній мові світу. А що ж таке синоніми? Знаємо, це слова, які означають мовби то те саме, але трішечки по-іншому. Слова близькі за лексичним значенням, але обов'язково належать до однієї частини мови. Мають одне й те саме запитання. Наприклад, я зараз спробую вам надати синоніми до слова йти. Слухаймо. Йти, ходити, звичайно йти, без емоцій, бігти, дуже-дуже швидко йти, летіти, бути радісним і так поспішати, плентатися, бути стомленим, іти стомлено-стомлено, крокувати, йти, але на плацу, як військова людина. Накульгувати, теж іти, але трішечки натерли ногу. Шкандибати, зовсім розболілася нога. Ось так навіть підтягує людина ногу, шкандибає. Вивчаємо мову і запам'ятовуємо безліч гарних, прекрасних синонімів. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам добра, миру, щастя. І щоб завжди-завжди ми летіли до свого щастя. Так летіли і ніколи-ніколи не накульгували і не шкандибали на своєму життєвому шляху. До побачення!